Доброго дня, шановні колеги. В залі присутні члени колегії Вищої кваліфікаційної комісії суддів України у складі Колюша Олега Леонідовича, Мельника Руслана Івановича і Гацелюка Віталія Олександровича. Оголошується засідання Вищої кваліфікаційної комісії суддів України у складі колегії відкритим. В залі засідань присутній працівник секретаріату комісії Чулупан Ольга Васильівна. Доброго дня, яка сьогодні виконуватиме функції секретаря засідання та здійснюватиме фіксування ходу цього засідання. Оголошується перелік питань, внесений для розгляду на засіданні комісії. Про продовження розгляду повідомлень громадської організації «Народний колос» щодо інформації, яка може свідчити про недостовірність, в тому числі неповноту тверджень, указаних суддею Господарського суду міста Києва Босим Вадимом Петровичем декларація о непричетності судді за 2015-2022 роки. Чи будуть у членів комісії інші пропозиції до переліку питань, внесених для розгляду на засіданні комісії?
Ні, немає.
Немає. Відповідно, ставиться на голосування питання про затвердження запропонованого переліку питань. Будь ласка, голосуємо. Дякую, одноголосно. Отже, переходимо до розгляду питання про продовження розгляду повідомлень громадської організації «Народне коло» щодо інформації, яка може свідчити про недостовірність, в тому числі неповноту тверджень, указаних суддею Господарського суду міста Києва Босим Вадимом Петровичем, декларація о непричетності судді за 2015-2022 роки. Прошу поінформувати про явку осіб засідання з цього питання.
На засіданні з'явився Косик Вадим Петрович.
Запросіть, будь ласка, Вадима Петровича. Так. Технічна перерва? Технічна перерва оголошується. Ми вже Доброго дня, будь ласка. Розглядається питання про продовження розгляду повідомлень громадської організації «Народне коло» щодо інформації, яка може свідчити про недостовірність, в тому числі неповноту тверджень, указаних суддею Господарського суду міста Києва Босом Вадимом Петровичем, декларація доброчесності судді за 2015-2022 роки. В залі присутні члени колегії Вищої кваліфікаційної комісії суддів України у складі Коліша Олега Леонідовича, Мельника Руслана Івановича і Гацелюка Віталія Олександровича.
Дуже дякую.
Підозрюю, що ви знайомі зі складом присутніх засідань членів колегії, оскільки продовжуємо розгляд запитання вашого.
Так, дякую.
Перед вами пам'ятка, там правові обов'язки, чи потребуєте детального роз'яснення?
Дякую, ні.
Не потребуєте. Чи у зв'язку з цим є у вас відводи членам комісії або клопотання?
Дякую, немає.
Немає. Дякую вам. Доповідачем з цього питання є я. Відповідно, якщо немає заперечень, я оголошу доповідь. Отже, шановні колеги, до комісії в листопаді 2023 року надходило повідомлення громадської організації «Народне коло» щодо інформації, яка може свідчити про недостовірність, в тому числі неповноту тверджень, указаних суддею Господарського суду міста Києва Босом Вадимом Петровичем, декларації доброчесності судді за 2015-2022 роки. Зокрема, в повідомленні <clears throat> ГО «Народне коло» щодо інформації, яка може свідчити про недостовірність, в тому числі неповноту тверджень, указаних суддею Господарського суду міста Києва Босом, декларації доброчесності суддів за 2015 рік міститься інформація про події, яка мала місце у 2016-2022 роках. Повідомлення щодо декларації доброчесності судді за 2016 рік міститься та ж сама інформація, що у повідомленні щодо декларації доброчесності за 2015 рік, а також щодо подій 1999 року. Аналогічна ситуація з повідомленнями за 2017, 2018, 2019, 2020, 2021, 2022 роки. Отже, окремо кожне повідомлення за певний рік містить інформацію, яка повторюється та виходить за межі відповідного звітного періоду. З урахуванням цього, з метою належного розгляду всіх повідомлень та всієї інформації, викладеної в них, у засіданні колегії 25 червня 2024 року протокольним рішенням об'єднано в одне провадження всі повідомлення громадської організації «Народне коло» щодо інформації, яка може свідчити про недостовірність, в тому числі неповноту тверджень, указаних Вадимом Петровичем у деклараціях за 2015-2022 роки. Мається на увазі декларація доброчесності. Також у засіданні колегії 25 червня 2024 року була досліджена вся інформація, викладена у повідомленні громадської організації «Народне коло» та заслухано пояснення судді Босова Вадима Петровича. Нагадаю колегам, що тоді засідання, подальший розгляд питання було відкладено, і підставою для відкладення слугувало надходження до комісії 24 червня 2024 року на наш запит відповіді від Національного антикорупційного бюро України, яку нам треба було проаналізувати і дати можливість судді відреагувати. Відповідно на адресу судді Босова Вадима Петровича 26 червня 2024 року Було направлено вказану відповідь НАБУ з метою ознайомлення та за наявності надання додаткових пояснень. За цей час письмово додаткових пояснень не надходило. Можливо, Вадим Петрович, ви щось хочете додати в усному порядку.
Я повністю погоджуюсь з висновками Національного антикорупційного бюро.
Ну, ви самі на них вказували, наскільки я пам'ятаю, казали, що певна інформація на той момент перевірялася.
Так, правда.
Шановні колеги, до мене чи є запитання до доповідача? Чи є запитання до Вадима Петровича?
Ні, немає.
Вадим Петрович, на даному етапі щось є у вас додати, додатково роз'яснити, пояснити?
Шановні члени комісії, шановний головуючий, я якби були запитання, я був би з радістю вам готовий відповісти на будь-яке запитання. Надіюсь, що приймете законне обґрунтоване рішення.
Дякую дуже за відповідь. Наразі, з урахуванням зазначеного вище, прошу членів комісії перейти до закритого обговорення питання та прийняття рішення з цього приводу. Дякую.
Продовжуємо роботу. Перед оголошенням рішення ви нам на минулому засіданні залишали матеріали для ознайомлення. Ми їх вам повертаємо через, будь ласка, поверніть, будь ласка.
Да. Дякую. Дякую.
І переходимо до оголошення рішення. Оголошується вступна та резолютивна частина рішення. 5 вересня 2024 року Вища кваліфікаційна комісія суддів України у складі колегії головуючого Гонсалюка доповідача, членів комісії Колюша Мельника, розглянувши повідомлення громадської організації «Народне коло» щодо інформації, яка може свідчити про недостовірність, в тому числі неповноту тверджень, указаних суддею Господарського суду міста Києва Босом Вадимом Петровичем, декларацію о доброчесності судді за 2015, 2016, 2017, 2018, 2019, 2020, 2021, 2022 роки, одноголосно вирішила. Перше. Повідомлення громадської організації «Народне коло» щодо інформації, яка може свідчити про недостовірність, в тому числі неповноту тверджень, указаних суддею Господарського суду міста Києва Босом Вадимом Петровичем, декларації доброчесності судді за 2015 рік залишити без розгляду. Друге. Визнати непідтвердженою інформацію, яка міститься в повідомленні громадської організації «Народне коло» щодо інформації, яка може свідчити про недостовірність, в тому числі неповноту тверджень, указаних суддею Господарського суду міста Києва Босом Вадимом Петровичем, декларацію доброчесності судді за 2016 рік в частині інформації про притягнення до адміністративної відповідальності. Третє. Повідомлення громадської організації «Народне коло» щодо інформації, яка може свідчити про недостовірність, в тому числі неповноту тверджень, указаних суддею Господарського суду міста Києва Босом Вадимом Петровичем, декларація доброчесності судді за 2016, 2017, 2018 роки залишити без розгляду. Четверте. Визнати непідтвердженою інформацію, яка міститься в повідомленні громадської організації «Народне коло» щодо інформації, яка може свідчити про недостовірність, в тому числі неповноту тверджень, указаних суддею Господарського суду міста Києва Босом Вадимом Петровичем, декларація доброчесності судді за 2019, 2020, 2021, 2022 роки. Головуючий, члени комісії, підписи. Чи вам зрозуміло зміст рішення?
Прошу вибачення, не почув останній пункт.
Останнє: визнати непідтверджену інформацію, яка стосується 2019-2022 року.
Дякую. Все.
Дякуємо вам за участь.
Може бути вільний?
Так, будь ласка.
Дякую, шановні члени комісії. Гарного дня, до побачення.
Ну, все добре. Дякую, до побачення. Так, на даному етапі питання включено до переліку питань засідання колегії комісії розглянуто. Засідання комісії у складі колегії оголошується закритим.